Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні вісімнадцяте вересня. Живу я на Вінниччині. Помаленьку обриваю яблука і груші у своєму садочкові. І хочу показати навантаження на азійських грушах. Так як я розповідав в своїх попередніх відео, гілка в діаметрі десять-дванадцять міліметрів, дивіться, витримує яке навантаження. Ось такі плоди. Гарно видно, скільки їх тут. І так як я розповідав, що в даного сорту нема різниці, якого сорту азійських груш, дуже міцна гілка, витримує надзвичайно велике навантаження. Я вже це знаю, тому й залишав велике навантаження. От можете бачити, як прогинаються. Ну, ні одна гілка ніколи не зломиться. Тому на азійських грушах можна залишати плоди. Більшого, більше навантаження можна давати. Отакі грушки на дозарювання. Це сорт кокосуї. За два місяці набуде надзвичайно хороших смакових властивостей. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.